Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 25 серпня. Почнемо сьогоднішній день з чого? Правильно, з того, що подивимося, скільки ж тут у нас випало. 15,5 міліметрів. Але це випало за 2 дні, тобто за 23 і 24 серпня. 23-го випало 11,5. Ото зраночку, що я вам, як я крутив помідори. А 24-го це випало вже, ну, ввечері вже там 9-10, з 8 десь так почався він. От і все разом випало майже 16 міліметрів. Зятьок сьогодні зранку поїхав на роботу, але ж першим ділом бігом до стаканчика прибіг. І коли побачив 16 міліметрів, так зрадів, так зрадів. Ой, ви бачили, ви бачили. А Михайловна каже, то каже, що ти так радуєшся, то каже, не вилите вчорашнє. Там ще осталося. <laughs> А він на радостях. Да. <coughs> Якщо чесно, друзі, знову ж таки ось ці 16 міліметрів за 2 дня ні про що, бо вчора ввечері вже ми їздили ну, туди, в сторону мого соняшника. От. Але ми дивились не на соняшник, ми дивилися на дисковку. От. Ми дивилися, я думаю, що треба, мабуть, прокультивувати разочок. Хоч бур'яну і немає, ну, напевно, після цих дощиків щось полізе. От, але треба, мені здається, треба вирівняти. І, мабуть, прийдеться зробити дві культивації, бо дуже, дуже нерівно.
Це прямо осінь, чи що?
Доброго ранку, Михайловна моя красива.
Доброго. Холодно. Літо вообще було.
Ой, нафіг воно всралося.
Я не люблю, коли холодно.
Оце пекло. Оцей ад.
Одівайся кожен раз.
Підожди, ще вжари, не переживай. Ні, ну вже, звісно, не так може і вжари, но вночі вже так душно не буде, да?
Мгм.
Ну, печечку можна вже і протопити. <laughs> Так, друзі, ми приїхали, чумаки. Будемо купляти тих самих качок, для яких я строїв загородку. Як Олечка каже, завтра беремо качок, треба щось придумати. <laughs> Пішов щось думати, от так було. А тепер вони всі в кучі, да? Чо не насадив? Друзі, ось дивіться, я тепер себе, знаєте, відчуваю дурачком. У середу, прийшовши на роботу після Трускавця, у вівторок, маленький бригадір каже, іди переставляй оці ж всі тепер кріплення, що тримають жатку. Іди, каже, переставляй під зернову. Будемо косити зерновими жатками. Соняшникові вивеземо за забор, там два поля, скосимо. Що ви собі думаєте? Ну, не у вівторок, да, а десь у четвер, мабуть, чи в середу переробив тележку під зернову жатку. Але ж у вівторок казав, давайте почекаємо. Чи в середу казав, давайте почекаємо, давайте спробуємо спочатку. Ні, ось ти понімаєш. Пішов, друзі, переробив. Тепер сьогодні приходжу на роботу, в понеділок. Кажу, туди переробляй тепер на соняшникову жатку. Тепер, блядь, я себе, друзі, відчуваю дурачком, знаєте? Хіба це нормально так надо мною іздіватися? Інколи, знаєте, треба трохи слухати і молодший персонал, тобто трактористів, комбайнерів. Так ні. Ось так, друзі, і виходить. Обидно, блин. До слез обидно. Да. А тепер ще чуєш, блядь, а тепер ще кажуть, що я підлабузник.
100%.
Пішов у сраку. О, давай. І без извинений, блядь, не повертайся.
Ілліча ж не було, сказав. Ілліч якби був, би переробляли. Я так казав, сьогодні кажу, а цей каже, підлабузник.
Крадеться, крадеться.
О, бачиш, тепер я вчасно. А так би ви б сказали, молодий, по воду.
І що?
А так я вчасно.
Виключно.
Що хочеться сказати? Що хочеться, друзі, сказати? Щойно до нас батюшка приїздив. І на мій YouTube канал теж попала святою водичкою. Може, там цих хейтеров трохи поганяв.
Андрюху сніме.
Воно перший.
Сюди. Ну, до бачка. А фіолетовий теж. І що ми там?
І що ви там знайшли, мать вашу? Коротше, друзі, вирішив я нарешті зайнятися гаражом після того урагану, як його чуть не внесло. Коротше, все не було. Не доходили, так сказати, руки до нього. Тут нарешті трошечки освободився, то треба трошечки підлампічить, коротше. Але, друзі, знаєте, в чому прикол? Я, коротше, не знаю, сьогодні щось так погано себе почуваю. То лі тиск, то лі що. І крутиться голова, і в груді щось даве. Соплі знову, то лі знову захворів, нічого не пойму. Такий настрій хреновий. Але скоро почнемо косити соняшник, тому щось все рівно треба потроху робити. Коротше, полежав, треба йти. Але, друзі, прийшов у гараж і, якщо чесно, трішечки був шокований. Шокований тим, що знизу, друзі, тут прикручений до профнастіла на закльопки взятий уголок. І це, якщо чесно, уголочок, блін, ну такий він тонесенький. І він, друзі, вже постарив. Навіть в деяких місцях він просто перегнив. Отак. От.
Тому зараз трошечки щось почнемо. Спробую його виставити спочатку, бо тут ворота втратили діагональку. От, і тому не зачиняється воротина. От, значить, зараз виставлю, а вже потім буду думати, що ти, блін. Вже потім буду думати, що де, куди приварити. Але, друзі, на минуточку, цьому гаражу вже 17 років. Можете собі уявити, 17 років. Ну, в принципі, якщо замінити, і то він тут, ну, на одній стінці згнив, замінити той уголок, то гараж ще стоятиме. Просто, друзі, знаєте що? Виробник не зробив отакі тут косинці. От він просто зробив одвірку і все. А якби він туди приварив якісь косинці, щось придумав би, от, то я думаю, що гараж би стояв ще довше і його б не похилило оця діагональку, бо він не втратив. Вот. Але перед цим, друзі, що хочу сказати. Вкотре, друзі, я вам кажу, що я вам щиро всім вдячний. Одна, звісно, проблема та, що я дивлюсь, що вам відео більше подобається з полів. Їздив відпочивати в Трускавець, начебто, як на мене, дуже красиві відео получилися, природа, гори, ліса, що там ще, зірки деякі. От, ну, щось відео не зайшли. Не знаю чому. Хотів розбавити, як то кажуть, на своєму каналі атмосферу, ну, <laughs> я дивлюсь, що вам краще. Коротше, як я, чим більше, я своїй Олі казав, кажу, колись в коментарях дав вам запитання, напишіть, що б ви, може, хотіли би бачити більше. А одна пані написала, більше праці в тракторі. Ну, ви знаєте, блін, я думав, ви скажете, більше відпочиваю, а ви ще більше мене хочете загнати. <laughs> Тому якось аж мені, блін. <laughs> Ну да ладно.
Все це гумор, я все це розумію. От. Але, друзі, що хочу сказати, що сьогодні, саме сьогодні, вас у мене вже стало 2,5 тисячі на Ютубі. От. Що не може не радувати моє серце і душу. От. Тому я вам всім щиро вдячний. Давайте не зупинятися, друзі, давайте і надалі будемо активними. Не забувайте, друзі, як подивились відео, поставити лайк. Ну і ті, хто дивиться без підписки, все ж таки підпишіться на канал. Бо попереді нас чекає ще багато чого цікавого. А зараз що? Зараз, друзі, давайте приступимо до того, що будемо виставляти одвірок, щоб воно появилося діагональ. Ой, спина, блін, болить. Все хрустить у мене знову. Так. Так, друзі, для чого? Що я хочу? У мене є ось таке стяжний ремінь. От. За допомогою цього ремня зараз виставимо діагональку. Спробуємо виставити. От.
Вот, друзі, все получилось. Все, що я хотів. Все, що я хотів, все у мене получилось. Тут прийшлось трішечки відійти, бо виявляється, що ворота заходять в уголок трошечки далі. Ну, нічого страшного, воно тут мені не мішає, мені воно не заважатиме. От. Ходить тут нормально буде. От. Зараз. Так, друзі. А весь прикол, друзі, в чому? Весь прикол в тому, що мені треба. Я хочу убрати ось цю перетинку, бачите? Між стінками. От. Але Що мені для цього потрібно? Я просто ось туди хочу вставити, забити штирі і там просто приварити якийсь кусочок, щоб просто закривалось. Воно буде чітко. Той уголок він нафіг не нужен, бо він, як заїжджаєш, машина, я його все рівно зігнув машиною. По-перше, по-друге, коли заїжджаєш, весь гараж отак гудить. От. Тому, напевно, що зараз я його приберу, та і все. Так, друзі, що я сьогодні встиг зробити? За сьогодні я не вспіну. Щось я себе ще хуже почуваю. От. Ну, що я? Цю сторону я зробив. От. Цю сторону низ виставив, приварив. Тепер отут мені треба косинець зробити. От. І, в принципі, все. Все чотенько. Все крепенько. Все. Все тут чітко. І тоді просто приберу, одріжу ту нижню планку. І, мабуть, той косінчик там одріжу отак. Там уже дірка є, вона готова. Просто заб'ю ще один штирьок, доварюсь, подивимося. Да-да, значить залишимо так. Ні, значить щось придумаємо інше. Щось таке, що буде надійніше. Ну, в принципі, воно і так нормально. От. Ну, а там буде видно. Можливо, що колись як десь будемо купляти метал, просто куплю туди коробочку і вже просто вварю туди коробочку, зроблю ті вирізи. Воно, в принципі, снігу менше буде сюди забивати. От. А так, друзі, все на сьогодні. Чикс. Так, друзі, а я що, на сьогодні все, хватить. У мене ж тепер ще ж одне хазяйство, воно. Треба їх тепер половити і на ніч занести. Тому пішов хазяйнувати. Кач, кач, кач. Давайте, братани. О, це братани, блін. <laughs> Братани, додому йдемо.
Так, раз. Два, ага. Два, ага. Слышишь ты? Слышишь, блин? Та вы задрали, блядь, слышите? Так, друзі, все, давайте. Чо ти? Що таке? Що таке? Що ти, псіна? Угу. Що тобі, луночку надо, да? Любиш луночку, полюбив, да? А? Вчора луночки больно зробив. Своїм кабачком. Да? Уф. Стрибун. Чо такий щасливий? А? Чо ти такий щасливий? Лунку зранку випускали до тебе, да? Тому ти такий щасливий. Ось. Ось. Уф. Машина. Уф. Машиняка моя. Ну. Що таке? Ось.